Вітаю, друзі! Я Надія, і ви у мене в гостях на каналі Гачком і спицями. Сьогодні у нас сьоме грудня, сьомий день нашого адвент-календаря від Ларисочки з каналу Різнокольорова мозаїка. І оскільки вчора у комірці був моточок біленької пряжі шкарпеткової, то і сьогоднішня історія буде не про коточків, а про шкарпетки. Ну і це буде історія про, із книги рекордів Гіннеса, і взагалі все, що цікаве, мені вдалося знайти на теренах інтернету. Минулого разу я вам розказувала про найдорожчі шкарпетки. Але ж така яскрава і гарна річ, як шкарпетки, не може не зацікавити колекціонерів. І у книгі рекордів Гіннеса зафіксований рекорд найбільшої колекції шкарпеток. І рекордсменом за найбільшою колекцією шкарпеток є Рекс Джей Памфрі із Сполучених Штатів Америки. Місце, місце Генгерстаун, Меріленд, США. Кількість шкарпеток в його колекції тисяча сто шістдесят п'ять пар. Зареєстрований рекорд у категорії «Найбільша колекція шкарпеток» і дата реєстрації тринадцятого, тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Деталі колекції. Хоча Рекс колекціонує всілякі шкарпетки, значну частину його колекції становлять шкарпетки, присвячені франшизі «Зоряні війни». Ця частина налічує сотні пар. Щоб пару шкарпеток було зараховано до офіційного рекорду, обидві шкарпетки мають бути наявні і кожна пара повинна бути унікальною, тобто мати інший дизайн, малюнок або колір, ніж інші пари. Памфрі не лише колекціонує шкарпетки, але й часто використовує свою пристрасть для благодійності, збираючи пожертви та привертаючи увагу до різних соціальних ініціатив через свої надзвичайні колекції. Колекція Рекса демонструє, що навіть такий повсякденний предмет, як шкарпетка, може стати предметом захопливого та грандіозного хобі. Ось найцікавіші факти та деталі про його рекордну колекцію у тисячу сто шістдесят пар унікальних шкарпеток. Початок хобі на весіллі. Пристрасть Рекса до шкарпеток зародилася близько дев'яти років тому, в день його одруження. Він завжди був снікерхедом, колекціонером дорогих кросівок, і його дружина Карін запропонувала збирати шкарпетки як більш доступний спосіб задовольнити його жагу до унікальних аксесуарів.
Сам Рекс називає свою колекцію не надмірністю, а шедевром. Для зберігання йому знадобився цілий комод і майже половина гардероба. Колекція чітко організована за кольорами, кожна пара акуратно складена так, щоб малюнок був ззовні. У ній зібрані найнеймовірніші дизайни, які відображають його інтереси та настрій. Мініатюрні тако, та космічні галактики, картини епохи Відродження, персонажні мультфільми, наприклад, Черепашки-ніндзя або Hello Kitty. Щоб офіційно зафіксувати рекорд, Рексу довелось викласти всі тисячу сто шістдесят п'ять пар шкарпеток. Колекція зайняла майже половину баскетбольного майданчика у місцевому спортзалі від лінії триочкового кидка до базової лінії. Документування зайняло вісімнадцять хвилин. Правила Книги рекордів Гіннеса вимагали, щоб зні-, він зняв на відео кожну унікальну пару. Зйомка всієї колекції безперервним дублем, присвячуючи одну секунду кожній парі, тривала близько вісімнадцяти хвилин. Дружина Рекса жартувала, що документація та підготовка до фіксації рекорду виявилися складнішою, ніж його докторська дисертація. Я вам повставляю деякі світлини цієї колекції і як вона була розкладена. Але, крім офіційного рекордсмена книги рекордів Гіннеса Джей, Рекса Джей Памфрі, про якого я щойно вам розповідала, у світі відомо про кілька інших значних або надзвичайних колекцій шкарпеток, які привертали увагу ЗМІ. Перша з них – це колекція Річарда Лі. Це відомий колекціонер з Великої Британії, який хоч і не має офіційного рекорду Гіннеса, але його колекція часто згадується у ЗМІ. На піку його колекція налічувалась понад дві тисячі пар. Його шкарпетки були предметом цілого вебсайту та багатьох інтерв'ю. Він зосередився на зборі найяскравіших, найчудернацькіших та найсмішніших дизайнів. Річард вважає, що шкарпетки – це єдиний спосіб чоловікам додати кольору та індивідуальності у свій часто нудний діловий гардероб. Також відома колекція Елісон Макденіел. Її колекція перевищувала тисячу пар. Елісон зосереджується насамперед на шкарпетках, які вона носить, а не просто зберігає. Її колекція відома широким розмаїттям кольорів і візерунків, які вона підбирає під свій щоденний одяг. Також багато колекцій зосереджені не на кількості, а на унікальності та приналежності до відомих осіб. Наприклад, Майкла Джексона, його відомі білі шкарпетки зі стразами, які він носив під час виступу Білі Джен, Є цінним колекційним предметом, їхні зразки зберігаються у приватних колекціях та музеях. Також відомий був Джордж Буш-старший і відомий своєю пристрастю до яскравих і незвичайних шкарпеток, які часто носив на офіційних заходах. Його колекція, хоч і не підрахована як рекорда, часто обговорювалась ЗМІ. Таким чином, колекції шкарпеток бувають різними – від грандіозних особистих збірок до історичних та предметів високої моди. І про відомі факти шкарпеток це на сьогодні все, а я вам хочу розповісти продовження своєї шкарпеткової історії. І один із моїх коточків уже із клубочка звільнився. Ось так він заліз гарненько у шкарпеточку. І я вив'язала повністю, ось у мене залишилось лише під'єднати наступну ниточку. Я вже бачу, що у мене буде п'яточка, напевно, все ж таки секційна, а після секційної п'яточки буде білий, біле продовження, біленьке. І що я вам хочу сказати про ниточку. Я з такої ниточки точно ще не в'язала, я вже прочитала, що це за ниточка, але називати не буду, щоб не спойлерити дівчатам, бо вони ще не почали в'язати шкарпетки. І вона слабкої скрутки, і вона трошечки така, як жорсткувата начебто. Але я так підозрюю, що вона в просоченні і вона розійдеться після прання. І що я хочу вам сказати ще. Отут у мене набрано на спиці шістдесят вісім петель, а спиці двієчка. І тепер я також знаю, що шкарпетки на двієчки мені треба набирати навіть не шістдесят вісім петель, а більше. Бо я декілька разів уже його міряла, ось навіть на блокатор наділа, воно то тягнеться хорошо. Дуже гарно тримається резинка, зараз я зніму і покажу вам, які вони цікаві. І тут у мене після резинки два на два, резинка три на один на верхню частину, і один на один, а, я неправильно їх оділа, ну правильно одіти їх важко зараз буде. Ось, і це буде у мене задня частина пагомілка і п'яточка, а стопу я вив'яжу, звичайно ж, лицьовою гладдю. Зараз зніму, покажу вам ще, який вони мають вигляд без блокатора. Я вже декілька разів навіть на ногу приміряла. Я раніше, коли в'язала шкарпетки, ну ось подивіться, <laughs> таке враження, що це дитяча шкарпеточка. Я ось порівняно з моєю рукою. Навіть зараз одіну на руки. Можна, можна, можна вирішити, що це не шкарпетка, а якась рукавичка в'яжеться. Тобто от на рукавичку з таких тоненьких спиць, ниточок теж мені б треба було набирати шістдесят вісім петель щонайменше. Ну, може там шістдесят чотири, щоб були натягнуті. О, ще один кіт хоче стати нашою котячою історією, йде по двору. Взагалі перший раз його бачу.
І я завжди дивувалась, що дівчата на шкарпетки, я ж то в'язала із шкарпеткової вовни, і там мені достатньо п'ятдесят чотири п'ятдесят шість петель. І я завжди дивувалась, як дівчата в'яжуть шістдесят вісім петель, сімдесят дві петлі. Я думала, що це вже шапка, а не шкарпетка. Але ні, виявляється, шкарпетка. І навіть якщо б я захотіла перев'язати, то я тепер буду знати, що можна навіть на спицях двієчка тоненькою ниткою набирати сімдесят дві петлі на себе. От. Але вони тягнуться гарно і вони сядуть на ніжку хорошо, я вже міряла. О, ще ниточка за них зачепилась. Поки я ось це вив'язала, тут у мене п'ятдесят п'ять, майже шістдесят рядків. І поки я оце вив'язала, я вже два рази ось цю спицю шукала, точніше лише два рази, і один раз витягла спицю, так що у мене залишились петлі окремо, спиці окремо. Буває і таке. Ну і пропоную відкрити сьому комірку, подивитись, що у нас там. А там у нас, а там у нас, а там у нас ціла купа всього, дівчатка. Так, ніхто не зачепився. Дивіться, тут коточок, ще один коточок підморгує нам. Це він нам розказує, що завтра буде історія про коточка. Маркерочки ось які гарні. У мене тепер буде багато гарних маркерів. І от тепер я не знаю, це у нас все те, що там, чи не все. А ще ось така є котолапка. Може, це десь випало із сусідньої комірки, хтось підглядає, але то не точно. Ну, подивимося потім. Я поки їх залишу у комірці. Ага, це котолапка, це... А тут, зараз я його достану. Можливо, десь якась буде комірка порожня, того що Ларисочка попереджала. І тоді ми з вами будемо знати, що це з цієї комірки. Тут ось така, дивіться, киця і котолапка. Це е, або на сумочку, або кудись на сумочку, напевно, або на шапочку прикріпити ось такі, е, ну, що це ручна робота. Гарненькі такі, як, я, я не згадаю швидко, як вони називаються. Таке враження, що справді повипадало. Ну, нехай поки полежить там. Буде нам цікаво дізнатись, ми запам'ятаємось. І смаколик із <laughs> побажанням, точніше, може, напевно, завданням покататися на санчатах. Завдання цікаве, звісно ж, але, ну, от, щоб ви розуміли, останній раз я пам'ятаю, коли був такий сніг, що діти до мене приїхали на санчатах, це було Це було перед війною. Це було перед війною, це останній рік, коли була зима. Я ходила ще на роботу, і діти приїхали зранку на санчатах, батьки їх привезли, а в обід уже вони пішли пішки, того що сніг розтанув у багнюку. Так що покататись на санчатах, ну, можливо, колись, коли буде достатньо снігу, то я покатаюсь на санчатах. Дякую, Ларисочка, дякую за маркерочки, дякую за гарний настрій, за шкарпеточки, які, я сподіваюсь, буду намагатися зробити готовими шкарпеточками до е, святого, до Різдва, уже Святий Миколай був учора. Тут ще замочок такий цікавий, який буде тримати, напевно, всі мої маркерочки, але то не точно. Ось, підмигує вам коточок. Все, друзі, я пішла в'язати далі свої шкарпеточки. Тепер у нас буде ось така секційна пряжа, бо вона була другою в нашому адвенті, і монтувати відео. Всім гарного дня, всім мирного дня і безпечного. Бережіть себе, роздмухуємо дух Різдва, тримаємо настрій, підтягуємо колготки, йдемо працювати. Всім-всім до побачення, до завтра. Зустрінемося завтра. Пока-пока.
We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out.